Знаєте, що таке ураган? Це не просто сильний вітер, це справжній монстр, який народжується над океаном і несе руйнування. Уявіть собі велетенський атмосферний вихор розміром у тисячі кілометрів. Але найцікавіше, урагани мають своє око. Так, прямо як у фільмах. Це центр циклону, де зазвичай тихо та спокійно, навіть сонячно. Але навколо шалені вітри, що досягають 300 км за годину. Чому так? Все просто: тепле повітря з ока піднімається вгору, зустрічається з холодними масами, і от вам енергія для смертоносної спіралі. Як народжуються урагани? Вони люблять тепло, тому часто виникають біля екватора. Океан нагрівається, вода випаровується і вуаля. Обертання землі розкручує цю машину, відправляючи її у подорож. Найчастіше до берегів Америки. Мексика та США постійно відчувають їхню силу. Шкала Сафіра Сімпсона від 1 до 5. Урагани класифікують за швидкістю вітру. П'ята категорія – це вже апокаліпсис у чистому вигляді. Таких було всього кілька за всю історію. Топ-3 найжахливіших ураганів. 1. Великий ураган 1780 року, Сан-Каліксто. Загинуло понад 22 тисячі людей, а може, і більше, тоді вважали погано. Знищено 95 будівель на Карибах. Вітер зривав кору з дерев, перш ніж їх виривало з коренями. 2. Міч, 1998 рік. 320 км за годину швидкість вітру. 20 тисяч загиблих. Цілі країни, Нікарагуа, Гондурас, залишилися без електрики, води та ліків. 3. Катріна, 2005 рік. США досі його пам'ятають. Затоплено 80 Нового Орлеана. 1500 жертв, півмільйона бездомних. Бонус – тайфун у Пакистані, 1970. Це був не просто ураган, це був людський кошмар. Хвиля висотою з двоповерховий будинок пройшлася по узбережжю, забравши від 500 тисяч до 1 мільйон життів. Висновок. Урагани – це не просто погода. Це стихія, яка змінює історію. І хоча зараз їх вдається передбачати, людина все ще беззахисна перед їхньою силою. Тож, якщо почуєте попередження про ураган, не ігноруйте його. Краще перестрахуватися.